Гей, коляда йде, гей, коляда йде, Христа Бога прославляти, з Рождеством усіх вітати, коляда йде, Христа Бога прославляти, з Рождеством усіх вітати, коляда йде, коляда йде. Гей, коляда йде, гей, коляда йде, свічу в хаті засвітили, і святковий стіл накрили, коляда йде, свічу в хаті засвітили, і святковий стіл накрили, коляда йде, коляда йде. Гей, коляда йде, гей, коляда йде, разом пісню заспіваймо, Христа Бога прославляймо, коляда йде, разом пісню заспіваймо, Христа Бога прославляймо, коляда йде, коляда йде. Гей, коляда йде, гей, коляда йде, хай святкує цілий світ, хай дарує Бог вам літ, коляда йде, хай святкує цілий світ, хай дарує Бог вам літ, коляда йде, коляда йде.
Заходимо в єпархію, бо мороз щипає, і з радістю кажемо: Христос ся рождає!
Славімо Його, славімо Його.
На столі свята вечеря, вся родина за столом, відчиняє ангел двері позолоченим крилом, благовість нам сповіщає про народження Христа. В хаті свято розцвітає, гріє душу доброта, пахне сіном і кутею, сяє зірка, сніг скрипить, і колядка над землею з білим ангелом летить.
А день Христового Різдва, гріть усюди коляда, щастя велике вам звіщає, святкуйте, радійте!
Славімо Його, Господи.
Ми Різдво Христа шануємо і щороку колядуємо. Славте Бога у хвалі, всі дорослі і малі.
Трошки допомагаємо.
Добре.
На Різдво Христове від хати до хати, і з вертепом діти йдуть колядувати. Діти, дзензелень, весело співаймо, діти, дзензелень, Бога прославляймо, діти, дзензелень, весело співаймо, діти, дзензелень, Бога прославляймо. Попереду зірка шлях нам осягає, пастушки у полі на сопілках грають. Діти, дзензелень, весело співаймо, діти, дзензелень, Бога прославляймо, діти, дзензелень, весело співаймо, діти, дзензелень, Бога прославляймо. Низенько голови схиляють, ангели у небі весело співають. Діти, дзензелень, весело співаймо, діти, дзензелень, Бога прославляймо, діти, дзензелень, весело співаймо, діти, дзензелень, Бога прославляймо, колядуймо дзвінко, щоб світ веселився, раді Україна, Христос народився. Діти, дзензелень, весело співаймо, діти, дзензелень, Бога прославляймо, діти, дзензелень, весело співаймо, діти, дзензелень, Бога прославляймо, діти, дзензелень, весело співаймо, діти, дзензелень, Бога прославляймо.
Господи.
Христос ся рождає!
Славімо Його, Господи, Господи, Господи.
І за гори, за долини, ми колядники з України, куди йшли, куди прийшли. Що бажаємо, про тебе заспівай.
Свято радісне Різдва, дзвони сповіщають, свято радісне Різдва, ангели співають.
Свято радісне Різдва, зірка яскрава, свято радісне Різдва, слава йому слава. Люди, раді Христа вітайте, Божому сину славу й дайте.
Під ногами сніг рипучий, вітер стріхи обміта. Нині день ясний, блискучий, день народження Христа. Прийдуть з церкви батько й мати, я, брати і вся сім'я. І підем колядувати, ані хати не мина.
Хоч мороз хай хоч як там давить, я його не побоюсь. Благословіть Христа прославить, попід вікна запрошусь.
Молодець.
Ми прибули, господарю, до вашої хати. Хочемо вам, господарю, заколядувати. Хай Ісус, мале дитя, благословить ваше життя, щоб ви в мирі проживали і біди не знали. Хай Ісус, мале дитя, благословить ваше життя, щоб ви в мирі проживали і біди не знали. Хочемо вам розказати, що Бог народився у вертепі на соломі, сам Ісус явився. Хай Ісус, мале дитя, благословить ваше життя, щоб ви в мирі проживали і біди не знали. Хай Ісус, мале дитя, благословить ваше життя, щоб ви в мирі проживали і біди не знали.
Дорогий наш владика, вітаємо вас з Різдвом Христовим. Бажаю вам миру, добра, Божого благословіння, терпіння, мудрості, витримки, сил, наснаги нести нашу паству до Христа, до рожденного младенця. З Різдвом!
Дякую, дай вам Бог здоров'я.
Ми вже будем, господарю, від вас відходити, і рожденого Ісуса будемо просити. Хай Ісус, мале дитя, благословить ваше життя, щоб ви в мирі проживали і біди не знали. Хай Ісус, мале дитя, благословить ваше життя, щоб ви в мирі проживали і біди не знали.
Палка.
Хай Ісус, мале дитя, благословить ваше життя, щоби в мирі проживали і біди не знали. Хай Ісус, мале дитя, благословить ваше життя, щоби в мирі проживали і біди не знали.
Дякую, щиро дякую за коляду.
Спаси Господи.
Тільки як дітішки підготували, так.
Є.
Все, все, вже кінець.
Щоб всі в мирі проживали і війни не знали.
Ай, дай Бог, дай Бог, щоб було.
Вінчуємо вас щастям, здоров'ям і тим нарожденним Ісусом Христом, котрий ся народив, весь світ звеселив. Нехай веселить вас і всю вашу єпархію на много літ прожити.
Спасибо, Господи.
Як у весні красній мою, таких дарів вам бажаю. А що більше буде треба, нехай дарує Христос з неба.
Христос ся рождає!
Слава мої, Господи, спаси Господи.
Спасибо, Господи, Владика, що ви прийняли нашу коляду.
Да.
Ми дуже хотіли вас привітати, побачити.
Гарно, гарно дякую вам за те, що прославили Христа, і чекаємо на рік.
Да.